Діти! Вітаю вас на уроці Я Д С. І тема нашого уроку «Чим цікаве яйце?». Дітки, давайте згадаємо, а яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? А яким було вранці небо, коли ви прокинулись? І чи були опади сьогодні? А хто подивився, яка температура повітря? Молодці! А тепер відгадайте, будь ласка, загадку. Є собі маленький світ. В тому світі жовтий квіт. Щоб дістати жовтий квіт, зруйнувати треба світ. Хто здогадався, що це? Так, це яйце. Молодці! Діти, відкрийте, будь ласка, зошит, завдання один на сторінці сорок сім. І давайте зараз з вами заповнимо табличку. Перше, це що ми знаємо про яйце і що ми хочемо довідатися. І так, що ми можемо написати, що ми знаємо про яйце? Пташенятка вилуплюються з яєць. Це ми знаємо? Можемо записати? Так, звичайно. А також можемо додати туди, що яєчко корисне для здоров'я. Це ми теж знаємо. А також ми, мабуть, знаємо, що яєчко кожне різного, може бути різного кольору, так, шкарлупка від яєчка. Воно може бути білим, воно може бути такого рожевенького кольору, так, воно може бути і рябеньке, і темненьке. Тобто вони бувають різного забарвлення. Це теж ми знаємо, можемо записати. А тепер нам потрібно подумати і записати, що ми хочемо довідатися. Це другий стовпчик в табличці посередині. Що можна сюди написати? Ви можете подумати гарненько і написати свої варіанти. Можна написати, якщо кому цікаво, скільки яєчок приносить одна курочка за рік приблизно, якщо це цікаво комусь. Або ж, наприклад, цікаво, в якій країні найбільше споживають яєчок, або свій варіант. Напишіть, який вам буде цікаво дізнатися. А ми йдемо далі. Давайте подивимось завдання два в нашому підручнику на сторінці дев'яносто дев'ять. Подивіться, будь ласка, на фотографії уважненько. І давайте подумаємо і здогадаємось, де чиї яєчка. Ну, наприклад, курочки ми знаємо, ось так, яєчко. Потім, а як ви думаєте, У сонечка які будуть яєчка? Так, ось такі жовтенькі, маленькі на листочку. А страуса яєчко? Так, велике біле яйце. Ну, я думаю, що у рибки ви здогадалися ікринки, так? Ну і у черепашки теж вони ховають свої яєчки в пісочок. Молодці, йдемо далі. А чи знаєш ти, що яйця є одним із найбільш популярних і улюблених продуктів, адже вони смачні, поживні, корисні та входять до складу багатьох страв. В одному яйці міститься близько вісімдесяти кілокалорій. Таку саму енергетичну цінність має половина банана або невелике яблуко. Яйця містять білок і важливі для людини вітаміни та мікроелементи. Їх споживання позитивно впливає на волосся, зір і весь організм загалом. Якщо ви дізналися щось нове і цікаве, ви можете зараз повернутися до вправи один в нашому зошиті на сторінці сорок сім і дописати в останню колонку, що ви нового дізналися. Можливо, ви дізналися нового, що в одному яйці міститься близько вісімдесяти кілокалорій, або що енергетична цінність – це половина банана або невеличке яблуко. І, або що білок і важливі, яйця містять білок, які важливі для людини, там багато вітамінів і мікроелементів, важливих для людини. Ось. Це гарно і позитивно впливає на волосся, зір і організм. Можете заповнити, повернутися назад. А потім увімкнути, якщо потрібно поставити відео на паузу, потім увімкнути і продовжити нашу роботу. Ми продовжуємо роботу в нашому зошиті, завдання два на сторінці сорок сім. Жовток яйця містить корисні для організму жири, які покращують пам'ять, а білок перешкоджає розвитку вірусів під час застуди. Пригадай, які страви з яєць ти вживаєш, намалюй їх. Зараз у вас творче завдання. Згадайте, у якому вигляді ви любите вживати яйця. Можливо, це буде малюнок вашої яєчні. Хтось, можливо, полюбляє яєчню, можете намалювати і підписати, що саме це. Або просто варене яєчко хтось любить. А можливо, хтось любить яєчко порізане в якомусь салаті. Можете намалювати салат і обов'язково написати, що це і як, яку мають назву, які інгредієнти туди входять. А ми продовжуємо нашу роботу далі.
Давайте розглянемо маркування яєць в магазині. Якщо ось таке маркування, так, Д один десять двадцять один, це означає, що це дієтичне яйце, свої властивості зберігає протягом семи днів. Або ж, наприклад, ось таке маркування ес ве. Що це означає? Що це столове відбірне яйце вжите впродовж двадцяти п'яти днів. А зараз давайте розглянемо в нашому підручнику на сторінці сто є завдання п'ять. І ми розглянемо спосіб визначення свіжості яйця. От якщо, наприклад, взяти стаканчик з водою, склянку з водою, і опустити туди охайненько, щоб не розбити, яєчко. І давайте подивимось, якщо воно опустилося на дно, то це означає, що яйце знесене менше тижня тому. Тобто свіже-свіже. Якщо воно трішечки, трішечки піднялося з однієї сторони, це означає, що яйце знесено десять-чотирнадцять днів тому, тобто трішки більше тижня. Якщо яєчко гарно піднялося з однієї сторони, так, кінчиком уже на поверхні, то це означає, що його треба якнайшвидше вжити, це вже два тижні, а можливо трішки більше. І коли вже яєчко повністю плаває на поверхні, це вже означає, що яйце непридатне для вживання, воно вже дуже-дуже несвіже, це три тижні і більше. Краще не вживати, щоб потім не було дуже поганих якихось наслідків і так далі. А ми переходимо далі. Давайте з вами переглянемо відео, як розвивається курчатко всередині яйця.
Дітки, а зараз на сторінці сто один в нашому підручнику завдання шість. Подивіться, які чарівні перетворення всередині яйця риби та коника відбуваються. Іринка поцікавилася, чи може з купленого в магазині яйця вилупитися курчатко. Працівниця птахофабрики відповіла, що не може, оскільки у цих яйцях немає зародків. Але у природі під шкаралупою відбуваються дивовижні перетворення. Розглянь малюнки і склади розповідь про одне з них. Подивіться перше перетворення, як розвивається курчатко. Ми щойно з вами бачили цікаве відео. Потім друге, як розвивається рибка. Два тижні, п'ять тижнів, вісім тижнів і одинадцять тижнів. І наступний це коник. Перший тиждень, десятий тиждень, п'ятнадцятий, двадцять п'ятий і аж на двадцять сьомий, на двадцять сьомий тиждень виходить маленький коник-стрибунець. А зараз давайте трішки відпочинемо.
Молодці, трішки відпочили. Дітки, а зараз знову продовжуємо роботу в зошиті. Подивіться, завдання три. Вам потрібно буде скласти, записати розповідь про чарівні перетворення всередині яйця. Подумайте, яку ви складете розповідь, і напишіть, зробіть фотографію і надішліть мені на перевірку. Мені буде дуже-дуже-дуже цікаво зачитати ваші роботи. А поки продовжуємо, і давайте з вами подумаємо, згадайте, як у вашій сім'ї перевіряють, наскільки яйця свіжі? Можливо, хтось знає, але можете запитати сьогодні ввечері у мами. Або чи знаєте ви ще якісь способи перевірки свіжості яєць? От сьогодні ми розглянули один, як ми у склянку з водичкою опускаємо яєчко. Можливо, ваша матуся знає ще якийсь спосіб. Обов'язково розпитайте і розкажіть нам на наступному уроці. Давайте зараз ознайомимося з результатами дослідження Іринки про яйце черепахи. Це завдання сім на сторінці сто один в нашому підручнику. Іринку дуже зацікавили перетворення всередині яйця. Вона зібрала інформацію про яйце черепахи, результати свого дослідження дівчинка оформила у вигляді книжечки. Зроби й ти книжечку «Історія одного яйця». Ось, подивіться, як вона гарно е, придумала е, таку книжечку у вигляді яйця, підписала яйце морської черепахи. Коли я була у Туреччині, я бачила цю черепаху під водою, вона була великою. Морські черепахи каретові відкладають яйця раз у два роки. Вони відкладають яйця в ямку на пляжі. Створіть і ви щось цікаве і нам презентуйте. Нам всім буде дуже-дуже цікаво послухати. Ну що ж, час нашого уроку підходить до кінця.
Що потрібно буде зробити ви самостійно ще раз? Опрацюйте сторінки у підручнику дев'яносто дев'ять сто один, читати, перекажіть, а також на сторінці сорок сім в зошиті вправу один, якщо ви ще все не дописали, допишіть, вправа два вам потрібно намалювати, в якому вигляді ви полюбляєте вживати яйця. І вправа три – це домашнє завдання, вам потрібно скласти і записати розповідь про чарівне перетворення всередині яйця і надіслати мені фотографії. Я з задоволенням перевірю. Дякую вам, що були уважними, що працювали. Гарного вам дня і до наступного уроку!